25 квітня до Дня цивільного захисту, який щорічно відзначається 26 квітня, рятувальники провели ряд цікавих заходів для школярів і студентів як міста Кременчука, так і Кременчуцького району. Загалом провели близько 15 уроків в різних варіаціях. Це були екскурсії до пожежних частин, це рятувальники приходили до діток, як найменших в садочок, розповідали, що сірники – це не іграшки, так і приходили до здобувачів освіти, розказували про професію рятувальника, розповідали, як використовувати первинні засоби пожежогасіння. Зокрема, в одній із шкіл міста провели урок, який присвячений хімічній небезпеці. Дітям розповіли про які саме загрози хімічні можуть бути в Кременчуці, як їх розпізнати, яких заходів вживати для того, щоб врятувати своє життя. Рятувальники також акцентували увагу про нагальні наразі питання мінної безпеки. Усім дітям розповідали, що нічого не можна підбирати на вулиці, тому що чужі речі можуть чаїти в собі небезпеку, можуть бути вибухонебезпечними предметами. Акцентували увагу на поведінки дітей, якщо вони знаходяться в школі, поводженні з вогнем, з відкритими джерелами вогню. І, зокрема, всіх дітей навчили, як правильно діяти, якщо вони опинились в ситуації, яка загрожує їхньому життю.